Вітаю, вітаю вас, мої дорогі. Вітаю. Дякую вам за те, що ви і цей вечір зі мною. Нагадую про можливість пройти марафон по фінансам, по здоров'ю і по парі. Отже, сьогодні хотів би з вами поговорити ось про таке. Вподобайки, коментарі і, звісно, поділіться цим етером. Перевірте підписку в Ютубі і на всіх інших ресурсах. Але не про це будемо говорити. Будемо спілкуватися про знання і доступність знань. Ну, перше, ми знаємо, що історично цивілізація людей ефективно знищила людей знань. Тотально, брутально спалили на вогнищах інквізиції, вішали, вбивали іншими способами, рубали голови. Якщо бачили перед собою людину, яка володіла знаннями. І до того теж, до середньовіччя теж було багато знищено людей знань, і це була система, тотальна цивілізаційна система. Знищені племінні вожді, шамани в Америках. Чого б це? Ви знаєте, в Древньому Римі, в Греції тільки за одне слово у згадування імен майстрів, як аби ви згадали Платона, ще якогось майстра, який був носієм знань, вам би скоріше за все відтяли голову від тіла. І Ці знання оберігалися і певним чином не виходили за круг так званих особливих людей. Так, такі були носії герметичної традиції, які в певному колі і <clears throat> утримували знання. І це мало певний сенс. Бо профани не сприймали знання. В Тибеті де-інде знання не передавали темним носіям зла, не передавали принципово знання або передавали не всім. В інших тибетських монастирях передавали всі знання всім, підозрюючи те або розуміючи те, що рано чи пізно знання потраплять в необхідні руки для необхідного використання на благо всіх. І той, і той підхід мали сенс, і так продовжувалося тисячі років. Наша академія – це той осередок, який, в принципі, не робить таємниці зі знань, і все, що має бути доступно широкому загалу, передається широкому загалу, при тому, що ще й безкоштовно. Можливо, в моїх безкоштовних, можливо, а точно в моїх безкоштовних відео ви собі кропіткий дослідник знайде все необхідне для духовного розвитку. Що лишається у нас за кадром? Те, що може нанести вам шкоду за рахунок занадто високих вібрацій. Крапка. Все інше ви можете отримати або на семінарах наших, або навіть багато що безкоштовно на теренах наших соціальних мереж. Але, ви знаєте, ми з розумінням ставимося до того, що дехто не хоче розуміти, декому перекриває сам собі доступ до знань, розуміння, прияття знань. <clears throat> Правду, істину треба сприймати. Хтось її просто не хоче сприймати, комусь некомфортна вона. Занадто високі вібрації нашої академії, звісно, на превеликий жаль, не для всіх. Але знання ми маємо і мусимо передавати всім. Кожен ними може скористатися для свого блага, для свого самоочищення і для свого саморозвитку. Отже, тому я вважаю, що немає неготових до навчання. І ми навчаємо всіх. Кожен доходить до свого максимуму.
У когось максимум це перший ступінь, хтось уже хоче і четвертий, і п'ятий ступінь академії. Пробачте, ми це готуємо. Наші ступені мають бути виважені, збалансовані і мати продовження концепції, яка йшла перший, другий, третій ступінь. Адже довгий час ми думали, що у нас буде лише три ступені. Тепер ми раз знаємо, що їх буде щонайменше п'ять. Щонайменше п'ять. Тому ми це з розумінням ставимося до цього. Ми розуміємо, що хтось не здатен на певному етапі сприймати певну інформацію. Ми її не даємо. Розумієте, мені часто кажуть, я 30 років в езотериці, а потім і тому давайте відразу на третій ступінь. Немає сенсу. Потім, коли людина заходить в перший ступінь, проходить перший, другий, третій, та сама людина. Вона розуміє, чому саме так збалансовано ми рухаємось з першого, і не дивлячись на те, скільки ви років в езотериці. Головна хвороба тих, хто надають знання школ, академії і всього іншого, без системності проведення учнів. Якісь вправи даються. Часто, <clears throat> ну не часто я бачу пару дуже популярних школ, які засновані комахами. Вони активно підселяють в своїх учнів лічинки. І мені доводиться часто безкоштовно приймати ці ті лічинки з людей. І ті люди до мене приходять часто агресивні. От була команда, приходила, от дівчата не змогли преодоліти свою агресію, тому мені не вдалося їм допомогти. Вони так агресивно себе і будуть і далі поводити. Я думаю, що це самознищення. Комахи дійсно пробують захватити цей світ, і це їхня справа. От ми цьому застосовуємо певні протидії, от, певні важелі, але ж ви вибираєте собі і вчителя, і вчення. От, <laughs> мене дуже потішило, перший такий, і, слава Богу, останній раз, людина не пішла в нашу школу, бо в нашій школі немає егрегора. На його думку, не може існувати структури спільноти без егрегора. Тобто не поза зоною рабства не може існувати нічого, тільки в зоні рабства. Тобто те, що егрегор – це структура рабства, розуміння ноль. От, всі вчителі, що розповідали про егрегори, да, є плюси в них. Вони про ті плюси знають. А про те, що, по суті, є егрегором, ну, чомусь збалансованої інформації ніхто не дає. Чому б це? Бо контролюються егрегорами. Наша академія спокон віків не мала егрегорів і не буде мати. Ми будемо собі розвиватися і далі без створення егрегоріальної структури. Але енергоструктура нашої академії існує. Ми піклуємось про чистоту каналів наших учнів, ми піклуємось про захист наших учнів, про те, щоб вони мали доступ на тонкий план ефективно до знань. І це робота наш каналу, нашої академії. Той, хто бачить, спостерігали, були люди, які спостерігали з нашою академією і, впевнившись, що ми дійсно не качаємо енергію, не використовуємо чужу енергію на свою користь, а навпаки даємо, приходили на навчання. От таким чином. Але, бачите, некий певний така кулуарність людей знань, вона привела втаємниченість і таке інше. Ну, це давало владу, додаткові знання і все інше, спосіб маніпуляції масами, і магічні знання, і навіть проста математика, геометрія, фізика, знання по хімії, алхімії давали певну перевагу в житті людям, і вони це використовували. Ми стоїмо на позиціях, що всі мають мати волю, свободу, незалежність. І ми її даємо через доступність знань. Так, у нас навчання оплатне, але воно збалансовано неймовірною кількістю безоплатних відео, які ми пропонуємо щодня. Отже, тому ми намагаємось донести істини до всіх, і ми з розумінням ставимось до того етапу, коли людина не відчуває, не бачить, не чує, не розуміє. Ми з терпінням допомагаємо пройти, відповідаємо на запитання, проводимо інколи особисті додаткові заняття, коли це ми бачимо необхідним, і допомагаємо людям освоїти і бачення, і відчуття, і розуміння тих процесів. І досконало проводимо перший, другий, третій поки що ступені академії, готуємо четвертий, п'ятий додаткові факультативні теми для семінарів. Отже, мої любі, обіймаю вас серцем. З вами сьогодні був майстер Овен Стефан. Вибачте, нагадаю про вподобайки, коментарі, підписку і, звісно, рекомендації іншим. О 21 годині молитва за Україну, за перемогу. І приєднуйтесь кожного першого числа до наших робіт, марафони по парі, по здоров'ю, по фінансам теж можете пройти разом з нами. Звісно, перший, другий, третій ступінь, будь ласка, запрошуємо. Отже, обіймаю серцем, ми маємо мати знання і жити по ним.